Начхали на заборони. У Хмельницькому на ринку «Ранковий» люди продають червонокнижні підсніжники. Таких бізнесменів щонайменше четверо, у кожного по відерцю первоцвітів.
Так, я зрозуміла.
Держекоінспекція уже в дорозі.
Через скільки нам їх чекати?
Ну, хвилин 10.
Хвилин 10. Добре.
Хвилин за 40 інспектори прибули. Очевидно, торговці довго не затрималися. Як запахло смаженим, здиміли одразу. Залишилася одна єдина продавчиня.
Ви знаєте, що заборонено продавати підсніжники?
Я не знаю, от я гляжу свою клумбу, покажу, що це домашнє.
Ага. То ви пояснення нам дасте таке?
Жінка каже, самостійно вирощує квіти вдома, а торгівля ця вимушена, бо бракує грошей.
З лісу я не ходила. Це я колись ходила на Львівське шосе на речовий ринок, і там бачила, люди з Карпат несли підсніжники з цибулькою. І я так купила і собі посадила. В ліс я не піду, тому що я на інвалідності, хвора нога і не маю як добратися до того лісу. Я знаю, що це не можна.
Втім, навіть продаж первоцвітів, вирощених вдома, заборонений в Україні. Це може спонукати інших протиправно реалізовувати червонокнижні лісові квіти.
Законом заборонено продавати всі первоцвіти, незалежно від того, чи вони були вирощені в домашніх умовах, чи вони були придбані з природних умов. Тому, якщо ви маєте на своїх присадибних ділянках первоцвіти, то краще вирощувати їх для свого естетичного задоволення і не підтримувати, і не стимулювати попит на первоцвіти.
Підсніжники, білоцвіти, шафрани, рябчики – усі ці первоцвіти занесені до Червоної книги України. Якщо й надалі їх зривати для естетичної мети, вони можуть зникнути зовсім. Зрізані квіти не утворять насіння. Це ставить хрест на їх популяції.
Вони потребують захисту, тому що якби, як тільки сходить сніговий покрив в лісових насадженнях, ці рослинки вони перші сходять і можуть бути об'єктом незаконної, скажімо так, заготівлі і реалізації ці рослинки.
Нагадаю, за торгівлю, продаж і навіть купівлю первоцвітів законодавством передбачена адміністративна відповідальність та компенсація за кожну квіточку по 60 гривень.
За порушення порядку придбання, реалізації чи збуту об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу у розмірі від 510 до 1700 гривень. Якщо ці первоцвіти були зірвані на територіях, які відносяться до території природно-заповідного фонду, то розмір штрафу буде збільшений від 1700 до 3655 гривень відповідно.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.